Вітання всім, хто дивиться дане відео. В цьому відео хочу розказати, як вирахувати свою карту сонячного року, або як інакше називають карту росту. Карта росту відображає ваш особистий розвиток. Вона допоможе зрозуміти, з якими енергіями доведеться зустрітися протягом вашого сонячного року, яка із сфер буде більш сприятлива, які задачі ставитиме перед вами цей рік. Карта календарного року і солярного відрізняються. Карту року ви витягаєте або вам витягають, перемішуючи карти. В цьому випадку вплив карти йде від 1 січня поточного року до 1 січня наступного. Карту солярного ми обчислюємо і визначаємо завдяки нумерології. Тут рік буде тривати від вашої останньої дати народження до найближчої. Наприклад, ви народилися 23 січня, а на календарі 2024 рік. Ви додаєте 2 плюс 3 плюс 0 плюс 1 плюс 2 плюс 0 плюс 2 плюс 4. Виходить 14. Карта Помірність. Тобто з 23 січня 2024 року по 23 січня 2025 року ви будете під впливом карти Помірність. Якщо ви народилися на початку року, то календарний рік буде майже співпадати з солярним. Але якщо ви народилися в кінці року, наприклад 29 листопада, то карта соляра 2024 року буде починатися для вас саме 29 листопада 2024 року і триватиме до 29 листопада 2025 року. До цього ви будете знаходитись під соляром 2023 року. Наприклад, 2 плюс 9 плюс 1 плюс 1 плюс 2 плюс 0 плюс 2 плюс 3 виходить 20. Аркан Суд. Тобто з 29 листопада 2023 року по 29 листопада 2024 року ви будете під впливом карти Суд. А з 29 листопада 2024 року по 29 листопада 2025 року ви будете під впливом карти Всесвіт. Додаємо до дати народження 2024. І маємо 2 плюс 9 плюс 1 плюс 1 плюс 2 плюс 0 плюс 2 плюс 4 дорівнює 21.
Якщо так сталося, що сума цифр вашого дня народження і поточного року більше за 22, наприклад, ви народилися 18 вересня і хочете дізнатися соляр 2024 року, ви додаєте 1 плюс 8 плюс 0 плюс 9 плюс 2 плюс 0 плюс 2 плюс 4 і виходить 26. Тоді потрібно від 26 відняти 22, оскільки маємо 22 старші аркани. Це дорівнює 4. Виходить карта Імператор. Деякі аркани будуть повторюватися у вашому житті, а деякі можуть взагалі не проявитися. Якщо при обчисленні у вас вийшло число від 10 до 22, то ви можете обчислити ще додаткову карту. Для цього необхідно додати дві цифри числа. Наприклад, якщо вийшло 18, аркан місяць, то додатковим буде аркан відлюдник, оскільки 1 плюс 8 дорівнює 9. Зауважте, що є нюанс із старшими арканами 8 – сила і 11 – правосуддя. За картами Таро Уейта, англійська школа, аркан сила йде під номером 8, а аркан правосуддя під номером 11. Та карту року ми визначаємо за нумерацією арканів французької школи. Тобто аркан сила буде під номером 11, а правосуддя під номером 8. Якщо у вас при обчисленні виходить один із цих арканів, то можете ознайомитися із впливом обох арканів і визначити, який аркан буде впливати саме на вас. Адже в кожного правила є винятки. Якщо ви хочете більш детально зрозуміти, як той чи інший аркан проявляється у вашому житті у певний період, то постарайтеся згадати найбільш значущі події свого життя. Закінчення школи, вступ до вузу, одруження, народження дітей, переїзд, зміна роботи, хвороби, втрата близьких. Згадайте рік, в якому ці події відбувалися, і обчисліть свій соляр на той рік. За допомогою цих обчислень ви зможете дізнатися про себе багато цікавого і зрозуміти вплив арканів на вас і ваше життя. Значення арканів як карти року дивіться у наступних відео. Буду вдячна, якщо в коментарях напишете, як той чи інший аркан проявився у вашому житті.